Олена Коркішко – це миколаївська художниця, яка з дитинства захоплюється мистецтвом. Її талант помітили рідні давно. Зокрема, її сестра, відома миколаївська мисткиня Леся Сайковська, згадує перші кроки Олени у творчості.
З дитинства моєї сестри вона теж почала малювати і пішла в школу мистецтв, де навчалася, і потім вже далі вже отримала освіту і в профтехосвіті, і в університеті, і вже потім почала займатися викладацькою діяльністю, займатися з дітками.
Сьогодні Олена Коркішко ділиться знаннями з дітьми. Вона викладає малювання та надихає юних художників на творчість, але попри це не забуває і створювати власні витвори мистецтва.
Вийшла дуже гарно воздушна перспектива, повітряна перспектива. Це акрил. Тобто тут наносилося декілька шарів, щоб відтворити оце ж стежку вглуб картини. <laughs> Ну, і вона малювалася теж за один день, там буквально декілька годин.
Саме так художниця описує одну із своїх улюблених картин, яка нещодавно увійшла до її персональної виставки у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Подія, адже саме в нашій бібліотеці відкрилось нове ім'я Олени Коркішко. Це миколаївська художниця, яка сьогодні презентувала свою дебютну першу персональну виставку «Барви та лінії». Чому така назва? Ну, мабуть, тому що у пейзажах, у натюрмортах, які представлені саме на цій виставці, домінують дуже стримані кольори, але вони додаються динамічними лініями.
На подію завітало чимало миколаївців, а саме колег, друзів і поціновувачів мистецтва. Побачити яскраві полотна Олени Коркішко можна буде до десятого листопада. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».